Добрий день, дорогі друзі! Вітаю на своєму каналі, де розквітає мир. Мене звати Людмила, і я щиро дякую вам за перегляди та підписки. Саме ви надихаєте мене знімати нові історії. Сьогодні я перебуваю у славетному місті Ізяславі. Приїхала сюди у справах. От і вирішила прогулятися і поділитися з вами красою цього міста. Тут такі клумбочки.
Такі трояндочки красиві. Сьогодні в місті через стерилізацію моєї собачки Мулічки. Зараз вона на операційному столі. І поки є час, зніму оці прекрасні клумбочки. Ці трояндочки такі милі, такі гарні. Ось скільки є. У мене вже давно переквітували трояндочки, а тут такі гарні. Так, вони таким бордюрчиком підсаджені. І взагалі це місце дуже гарне таке. Це центр міста. Ось такі трояндочки. Ота фіолетова така вже гарна. Зараз підійду до неї. О, які. Але теж бачу хворі. Дуже хворі. Ця клумбочка дуже гарна. Листочки поопадали, видно чорна п'ятнистість. Ось видно на цих квіточках чорна п'ятнистість. Але дуже гарно. Дуже гарна клумба. Така брусчатка тут. Ці такі малесенькі, гарненькі. Ось таке місце гарне. Люди відпочивають, тут сидять. Такі лавочки гарнесенькі. Собачка спить. Собачка спить. Старенький такий. І собачка. Тут дуже красиво такі дерева. Це каштани. Чи може павловнія. Не знаю, що це за дерева.
Понятное дело, что мы.
Ось ще, а які ялинки гарні. Які ялиночки гарні, подивіться. Голубі. У мене теж є голуба ялиночка у дворі. Надіюся, що вона скоро виросте, через років 20. Це, мабуть, форзиція посаджена. Так, я вже підходжу до своєї машини. Хочу показати ще річку Горинь. Річка Горинь – одна з головних водних артерій Волині. Несе свої води через місто Ізяслав уже понад 1000 років. За легендою, князь Ізяслав Ярославович обрав це місце для фортеці саме через вигідне розташування на Горині. Річка не лише захищала місто від нападників, але й була торговельним шляхом. Колись по ній сплавляли ліс і везли товари аж до Дніпра. А місцеві рибалки казали, хто воду з Горині п'є, той сюди ще повернеться. І кажуть, це досі й працює.
Мабуть, немає нічого кращого, чим краса природи. Людина тут не доклала навіть зовсім сили ніяких. Природа так вимальовує, що ніяка людина не зрівняється з цим. Дуже приємно згадати історію Ізяслава. Вона велична. І саме слово Ізяслав від князя Заславль звучить гордо. Рибаки тут рибачать на тій стороні. І такі жовтенькі оці латаття, називаємо ми їх. Такі класні вони. Ось такі жовтенькі. Листочки, як в німфеї. Може, ця рослина має іншу назву, я її називаю лататтям. Ось яка. Рибка прям сама вискакує з річечки. Відійшли трошки від дороги, не так шумить. Яка тільки річечка гарна. Вона довга. Як на карті подивитися, через майже усю Україну йде. О, як риба вискакує. Який човен затоплений. Хтось туди пляшки понакидав. Який, як небо відображається в річечці. Як гарно.
Ви не проти, що я зніму річку?
Знімай. Річка що?
Вашу удочку зніму.
Нічия. Та це самопал.
Боже, звідси яка краса відкривається. Взагалі. Зараз зніму, як закидаєте. Тут чоловік люб'язно согласився зняти його. О, ловить рибку. Вже й клює. Зразу тільки закинули, клює, да?
Угу. Це мелочь.
Бачите, яка я везуча. Зараз велику зловити. О, дивіться. Ну, трошки невелику. А ну, дивіться, яка рибочка.
Котяра.
Це ж треба, щоб так повезло.
Да.
Кадрик.
У.
На юшку наловити собі, так?
Та от уже півбанки.
Дивіться, коти. А це ви котам викинули?
Так.
Коти люблять посмакувати рибкою. Смачно тобі? О, який молодець. В два щота з'їв. В Ізяславі тут є така кафешка класна. Заходьте сюди. Тут сама смачніша кава. Ця кава найсмачніша в Ізяславі. Кафешка знаходиться біля будинку творчості. Красоточка. Красоточка моя. А наприкінці нашої прогулянки хочу показати вам величне поле. Це поле присвячене пам'яті Анатолія Леха, афганця, яке нагадує, що подвиг і пам'ять живуть у серцях людей.
Ось і підходить до кінця наша поїздка. Та куди б ви не їхали, куди б ви не йшли, пам'ятайте, любіть свій край, ту землю, де ви живете. Любіть так, щоб аж в душі щеміло, адже саме вона, наша душа, наш дім, наше коріння і наша історія. Ось таким я показала вам Ізяслав і його річку Горинь. Дякую, що провели цю мандрівку разом зі мною. Підписуйтеся на канал, де розквітає мир, ставте вподобайку та залишайте свої враження у коментарях. А вже зовсім скоро костел і замок Сангушків. Не пропустіть!